Вітаю! Нещодавно у низці засобів масової інформації з'явилась новина, що пенсії мають оподатковуватись. Однак ця новина виявилась помилковою. Сьогодні я вам розповім, чи повинні пенсіонери сплачувати податок зараз, як оподатковувались пенсії раніше та як буде незабаром. Нюансів чимало і певні обмеження у виплаті пенсій все-таки є, але це не пов'язано з податками. Отже, в інтернеті з'явилась новина, що пенсіонери мають сплачувати податок, якщо їх пенсія перевищує 3 мінімальні зарплати. А звідки взялась ця новина? Бо хтось знайшов на старе роз'яснення Державної податкової служби, не перевірив і дав гучну новину. Потім цю новину передрукувала ще низка сайтів. Податкова дійсно давала таке роз'яснення, але воно надавало ще в 2015 році з посиланнями на податковий кодекс, що діяв на той час. Ну і ось хтось примудрився дати це роз'яснення, коли минуло вже майже 10 років. Але на сьогодні норма ця вже не діє. В 2018 році Конституційний суд визнав оподаткування пенсій незаконним і таким, що не відповідає Конституції. Тоді суд дійшов висновку, що введення Верховною Радою оподаткування пенсій і зміни сум, з якого починається таке оподаткування, суперечить принципам правової визначеності, передбачуваності та справедливості. Після цього положення про оподаткування пенсій було із податкового кодексу вилучено. Ну ось і все. На сьогодні ніякого податку з пенсії не утримується. Тому ще раз закликаю підписуватись на наш канал, щоб мати об'єктивну інформацію про пенсії. Ну, навіть уявімо, що цей податок існував би, то він стосувався б надмірно високих пенсій. Три мінімальні зарплати на сьогодні – це 24 тисячі гривень. А максимальна пенсія сьогодні – це 23 тисячі 610 гривень, це 10 прожиткових мінімумів. Тобто для більшості вони б все одно не оподатковувалися. Ну, окрема тема – це справедливість того, що комусь пенсію обмежують, а комусь ні. Це не можна назвати податком, але це вже певний шлях економії бюджетних коштів. А чому комусь обмежують пенсію, а кому ні, я розповідав ось в цьому відео. Так само, на мій погляд, є дискримінаційними певні обмеження для пенсіонерів, котрі працюють. Ну, ймовірно, держава вважає, що пенсіонери, які продовжують працювати, можуть ще самі себе забезпечити, то пенсію їм можна трошки урізати. Ну, але це також не є податком. В чому полягає суть обмеження у виплаті для працюючих пенсіонерів, я також розповідав, можна ось в цьому відео подивитись.
Більш суворі обмеження в цьому сенсі діяли в 2015-2017 роках. Тоді пенсіонерам-держслужбовцям пенсії взагалі не виплачували, якщо вони продовжували працювати. А всім іншим пенсіонерам, у кого розмір пенсії був вище за 150% прожиткового мінімуму, то їм пенсію урізали на 15%. Це було прописано в базовому законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Ну, знов таки, це не було податком як таким, а скоріше механізмом економії. Незабаром Верховна Рада має ухвалити остаточні зміни до Податкового кодексу, що передбачає збільшення податків та збільшення розміру військового збору. Але згідно з проектом документа оподаткування пенсії не передбачається. Які податки мають підвищити, можна подивитися на нашому каналі ось в цьому відео. Отже, роблю остаточний висновок. На сьогодні пенсії в Україні не оподатковуються жодним чином. Але є певні обмеження щодо максимального розміру пенсії та щодо виплати пенсії тим, хто продовжує працювати. Такі обмеження не є податками та вони прописані не в податковому кодексі, а в основному пенсійному законі. Дякую за увагу, не забудьте поставити вподобайку і написати свою думку в коментарях. Будьте здорові і хай щастить!